Саме в рамках корпоративної програми про ментальне здоров'я створився такий проект «Піклуюся про себе». І це той проект для тих людей, які дійсно шукають відповіді на питання, які їх бентежать. І це допомога один одному, це пошук рішень саме в питанні психічного здоров'я і допомоги собі. Сьогодні дуже багато різних людей зустрілися на цьому тренінгу. І кожен зміг висловити свої думки, зміг донести свої почуття. І я сподіваюся, що кожен знайшов якусь відповідь і якусь допомогу. Проект «Піклуюся про себе» він проходить спільно з благодійним фондом «Піклуюся про себе». І саме сьогодні з нами психологиня Ірина Руденко, яка от допомагає всім тим, хто цього потребує, да, знайти відповіді на свої питання і далі вже разом з ArcelorMittal Кривий Ріг діяти, робити, працювати, допомагати нашій країні.
Чому я прийшов на тренінг? Для себе дізнатися, отримати щось нове, нові знайомства, нові знання. І після першої половини тренінгу мені дуже сподобалось. Треба робити частіші такі заходи. Так, дуже багато цікавих, інтересних людей, робота психолога, дуже багато різних судьоб, і критичні, і фатальні випадки. І в нашій ситуації, коли ще й триває війна, людям дуже тяжко. І ці тренінги зближують, допомагають. От ми бачимо на самому тренінзі дуже-дуже-дуже цікаво і навіть уже помітно, як людям стає легше, навіть в перші години після тренінгу. Дуже-дуже цікавий тренінг, і хотілося б частіше таких заходів, щоб допомагати. Дійсно, цей тренінг допомагає людям.
Головне завдання – це прокачка ментального здоров'я українців, да, бо ми всі травмовані, без виключення, хтось більше, хтось менше. Сьогодні дуже важливо приділяти увагу саме ментальному здоров'ю. А ще я як тренер громадської організації «Дівчата», сьогодні велика увага йде саме попередженню гендерно зумовленого насильства, насильства за ознакою статі. Тому одна з наших ключових таких сенсів, ключова мета – це щоб, ну, звичайно, насильство в нашому світі стало менше.
Якість від сьогоднішнього часу, від проведення сьогодні, да? Щоб це було дійсно корисно людям, щоб це ще була практика, яку вони потім повернуться додому і будуть впроваджувати в своє повсякденне життя з метою стабілізації, з метою самозцілювання. Да? Бо сьогодні велика увага приділяється саме самоповерненню, самовідновленню.